Майже 30 тисяч військових повернулися із СЗЧ на службу, скориставшись спрощеним механізмом, який діяв 9 місяців і завершився 30 серпня. Серед них і Віктор з Волині, який встиг повернутися до війська, зваживши усі за і проти. Чоловік пішов захищати країну 2 роки тому. Воював на Покровському напрямку та згодом відчув сильне виснаження і фізичне, і емоційне. Тож наважився покинути стрій. Однак через місяць повернувся і почав службу в Національній гвардії, і тепер знову готується до нового бою за Україну, адже війна триває.
Віктор проходить базову загальновійськову підготовку в одному з навчальних центрів Національної гвардії.
Бо чим краще окупаєшся, тим більше шансів на життя.
Це одна з вимог після повернення на службу із СЗЧ.
Для того, щоб вони адаптувались і були готові до нового бою та покращили свої індивідуальні навички та навчити їх нової тактики і нової методики ведення бою.
Хоча досвіду Віктору не позичати, він став до лав Сил оборони у 23-му. На Покровському напрямку щодня з побратимами відбивали штурми окупантів, тому згодом почав відчувати наслідки посттравматичного стресу – безсоння, втрата побратимів і виснаження. Це змусило його ухвалити непросте рішення – самовільно залишити стрій.
По-різному було. Великі втрати були в нас. Морально було дуже важко. Без рідних важко було теж. Війна – це дуже важка штука.
Та відпочивав недовго, через місяць вирішив знову повернутися на службу.
Зважившись на всі за і проти, порадившись зі своєю дружиною, якби вирішив, що хочу служити в Національній гвардії. На КПП мене прийняли все як має бути, все по-правильному, віднеслись до мене так само з повагою. Я розумію також, що війна ще не закінчилась.
Віктору відновили фінансове, речове та продовольче забезпечення. Тепер він разом із побратимами у новому колективі готується до нового бою. Адже, попри все, хоче перемогти ворога, як би складно це не було. Загалом, спрощеним механізмом повернення до війська за 9 місяців дії закону скористалися майже 30 тисяч військових. Катерина Курбанова, Факти, ICTV, Єдині новини.